До вершини наших звершень є окремі сходи. До підкорень того піку довжилезний шлях. Щоби двері відчинити, треба знати коди. І потрібно розібратись в діях, мріях, снах. Щоби стати на порозі й двері відчинити, розібратися у собі і розпочати шлях, треба мати план конкретний, перестати нити. Та зробити крок найперший заважає страх. Бо очікування й дійсність можуть не співпасти. Сходи стрімко йдуть угору й мають гострий схил. Точки опору відсутні, дуже легко впасти. Сам на сам на цій дорозі, сходи без перил. Після роздумів підходиш до дверей, там сходи. З дій, думок і слів вчорашніх занотуєш шифр. Вводиш, шлях розпочинаєш, шестизначні коди. До вершини йти потрібно. Мужній будь, не схиб.